Вітаю вас! Відео на українській мові про економіку і для всіх глядачів. І знов таки рекламна пауза. Я сподіваюся, що коли ви переглянете це відео, ви задумаєтесь, а чи не стати вам спонсором Клуба економічної мудрості. Там є кнопочка «Спонсорство». І станьте членом Клуба економічної мудрості, будете багато чого знати про економіку. А це відео популярне, звичайне, познавальне. І тему цю підняв не я, а підняв... <laughs> Підня... Та підняли багато хто. Значить, дивіться, по результатам роботи банківської системи за шість місяців дві тисячі двадцять третього року прибутки банків, я тут дивлюсь, ні, табличку вам показувати не буду, шістдесят сім, да, шістдесят сім мільярдів гривень. Таблички, ви пам'ятаєте, для членів Клубу економічної мудрості. А для вас популярне відео. І так, шістдесят сім мільярдів. Це умов війни. Треба ці гроші забрати і направити на купівлю дронів. Читали? Дурня повна. Як банки отак заробили? Війна ж грабують! Дурня повна. І все остальне, що ви читали, дурня повна. Зараз розповім, що ж в дійсності, що це за цифра шістдесят сім мільярдів. А чого, наприклад, не сто, не двісті. Маленький лікбез. Я говорю, що це познавальне ж відео, познавальне. Дивіться, є два, ну от, скажімо так, є бухгалтерський облік і податковий облік. Да, там ще є міжнародний, внутрішній, це не, не принципово. Суть полягає в тому, коли я говорю шістдесят сім мільярдів, це бухгалтерський облік, не податковий. <laughs> Податковий зовсім інше. І дивіться, яка ситуація, дуже часто що відбувається? Бухгалтерський показує одну цифру, податковий іншу. Чому? А ви не знаєте? А що ви взагалі знаєте? Значить, дивіться, податковий рахує, скільки реально банки заробили прибутку або збитку. Знаєте, я не знаю, ну просто податкова не публікується, але податкова е, знає, скільки там прибутку збитку. І там ці показники є. І по великому рахунку, ну, можна знайти. Але ліньки, чесне слово, ліньки. Шукати. Хоча знайти можна. Але, звичайно, ніяких шістдесят сім мільярдів там і близько немає. Там значно менша цифра, дуже значно менша. Чому? Тому що ця цифра шістдесят сім мільярдів – це бухгалтерський облік.
а не податковий. В чому різниця? Розумієте, це не ми придумали, але дійсно існує ця система бухгалтерського обліку. Основна мета яка? Оцінити фінансовий стан, ну, банків. Е, кожен банк робить баланс і так далі, бухгалтерський облік, ви можете оцінити, наскільки він надійно працює. І взагалі розрахувати, а скільки може заробити банк в майбутньому. Для цього треба бухгалтерський облік. Методика там, я говорю, є міжнародна, є не дуже міжнародна, але суть та ж сама. Що це означає на практиці? Зараз розповім. Дуже просто. Я думаю, зрозуміють всі абсолютно. Значить, дивіться, як формується, ну, прибуток, доходи, доходи банку. Відсотки по кредитам є. Потім комісійні доходи є. Комісійні доходи – це от коли е, платите платежі за карточку. Знаєте, так бачите, там вони взяли такий відсоток або якусь суму, це є комісійні доходи. Да, да. Є так звані ще неторгові доходи. Це обмін валют. Коли ви міняєте валюту, банк купив, продав, це називається неторгові, така цікава. Ну, є там, правда, інші, ну це там не суттєві. Це доходи. Але в основному дійсно відсотки по процент по кредиту. Але, але, ви ж не забувайте, що банкам треба платити проценти по депозиту. А це вже витрати. Ну дійсно, більше всього витрат банк це дійсно, дійсно виплати проценти по депозиту. Крім того, є витрати комісійні. Да. Ви ніколи не звертали увагу, що ви користуєтесь карточкою MasterCard або Visa. За це банки платять. І MasterCard, і Visa. Крім того, коли ви здійснюєте платежі, ну, от інтернет-банкінг, ви нічого не платите. А банки платять. Ну, в даному випадку еф ер ес. Ні, в цьому еф ер ес, ні, еф ер це, вибачаюсь. ен бе у платить, коротше, за безготівкові платежі. Ну, звичайно, є інші витрати, як завжди, ну, от охорона і так далі, да. Це однозначно є. І от якщо взяти доход мінус витрати, виходить прибуток. О! Так! Хвилинку, рідні мої. Розумієте, що да, все б воно так би було, якби не одне маленьке но. Ви по кредиту платите? А чому не платите? Дивіться, яка проблема зараз в Україні, причому доволі болюча проблема. Кредитів багато, але е, велика кількість кредитів зараз, ну скажімо так, не те, що не погашається, навіть відсотки по їм не платять. Ну, десь половина кредитів на сьогоднішній момент є проблематичною.
Я розумію, ви скажете війна. Не заперечу, до війни було те ж саме. Ну, чесне слово. Так що не можна сказати, що війна щось поміняла. Дивіться, яка ситуація. У нас більш-менш нормальна ситуація з кредитом була до Майдану. Коли почався Майдан, почав срач, розвал, потім Гонтарева, ну, ви самі пам'ятаєте, банки розвалювали, да. Після цього у нас фактично банк-система була розвалена вщент. Як результат, дуже велика кількість банків закрилась умисно, тому що Гонтарева з Порошенко пограбували. Як результат, дуже велика кількість наших бізнесменів збанкрутіла, населення втратило. Ну, ви ж теж, можливо, там втратили, не всі ж вам депозити повернули. Да? А це все Майдан, подарунок від Майдана. Да, да, а що? Крик такий, ой-ой-ой-ой. Не було б Майдана, цього б не було. Але це було. І дійсно, після Майдана фактично кредитування в Україні здохло. Прямо розумієте слово. Велика кількість проблемних кредитів і велика кількість невідомо, що робити. Да, потім уже за часів, ну скажімо, з дві тисячі сімнадцятого року, ні, навіть ні, сімнадцятого, ну, трішки, навіть з дев'ятнадцятого року, коли почали, почали видавати оці пільгові кредити для юридичних осіб, ситуація трішки покращила. Але не радикально. Чому? Тому що частіше всього ці кредити п'ять, сім, дев'ять, вони видавались не нові, а переформлялись старі. Ну, така ситуація, да. Більша частина це дійсно переформлені старі кредити. На жаль, да. І в результаті що відбувається? Відбувається наступне. Да, кредитів багато. А ви можете бути впевнені, що по їм заплатять відсотки і їх погасять? Ні, я теж не впевнений. Ніхто не впевнений. Тому що, на жаль, на жаль, дійсно, ну якась частина дійсно не може заплатити, ну чисто війна і так далі. А хтось умисно не платить. Чому? Ну, по-перше, говорить, а яка різниця? Все рівно ж бардак, срач, типа, ми вкрали, ми вбігли. Та, оце є, є, є. Навіть коли говорять, що кредит є заставою, розумієте, заставу дуже складно забрати, ще складніше продати. Тому для банка дійсно на сьогоднішній момент видача кредитів – це дуже ризиковий бізнес. І тому, коли от ви порахуєте всі відсотки по кредитам, які видали, мільярди! Сотні даже. А коли подивитесь, скільки реально заплатили, отож то, отож то, мізер. Розумієте? І от і виходить така ситуація, що якщо рахувати по бухгалтерському обліку, все добре.
Податковому грошей нема. Ну не платять гади, не платять. І в результаті виходить така ситуація, що кредитів багато, відсотків багато, але це ж нереальні, їх ще треба отримати. Ну, це на те, отож бо воно. Напевно. Якщо п'ятдесят відсотків, офіційно на сьогоднішній момент п'ятдесят відсотків кредитів в Україні являється проблематичним. А скільки неофіційно? Тому і виходить ситуація. Нарахували багато. Реально мало. У нас на сьогоднішній момент дійсно банки дуже сильно ризикують, тому що що виходить? Депозити погашають, відсотки платять. Виникає запитання, де беруть гроші. Ну от якраз беруть там, що частіше всього ці всякі псевдоексперти лають. В Д П. Ну дійсно банки купують В Д П, отримують відсотки і за рахунок цих відсотків платять відсотки по депозиту. Іншого джерела нема. Тому що кредити платять дуже погано. Ні, платять, я не заперечую, але половина не платить. А половина більш-менш. Там просто буває навіть ситуація, що банки погоджуються, щоб дати канікули, відстрочити. Ну це ж все ж проблематично. Потім частково допомагають банкам депозит сертифікати ен бе у теж. Просто і В Д П, і депозит сертифікати – це нульовий ризик. Кредит сто відсотків ризик. Тому навіть коли зараз кричать деякі, треба кредитувати бізнес, я говорю, нема проблем. Майдан не треба робити була, дурні безмозглі. До Майдана кредитували бізнес. Ні, от, отож бо. Тепер все. На сьогоднішній момент, ну, розумієте, банки не знають, як це зробити. Тому що неймовірно велика кількість проблемних кредитів. Ви якось з ними щось вирішити неможливо. Взагалі. Тим паче під час війни ця кількість ще зросла. Самі розумієте. І на сьогоднішній момент, ну, можна видати більш кредитів. Тоді, значить, треба людям пояснити, депозити не погасять. Фізично не погасять. Тому що якщо видати зараз кредити, замість того, щоб купити В Д П, видати кредити, то все. Грошей нема, платити нічим. Зато розмов буде, ой, буде, скільки завгодно. Гроші люблять тишу. А війна, революції завжди приносять шкоду. Тому на сьогоднішній момент, да. Згідно бухгалтерського обліку, ви вже зрозуміли, що це просто, ну як сказати, це розрахунок. Розрахунок. Да, шістдесят сім мільярдів. Но ці грошей ви не можете ні взяти, ні пощупати. Реально, дай Боже, пару мільярдів. Дай Боже.
Більше там нема нічого. На жаль, така ситуація. На сьогоднішній момент дійсно банк-система працює, що називається, брешем перед. Тому що з вашого депозиту погашається вчасно. Відсотки оплачуються вчасно. Завдяки тому, що банки зараз виживають за рахунок О В Д П, за рахунок депозитних сертифікатів Національного банку. А кредити – це така велика головна біль. Хоча з формальної точки зору там можна отримати дуже великі прибутки. Ой, на жаль, ні. От таке вийшло відео. Дякую за увагу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.